Що таке модуль S R B і для чого він потрібний? Як ви напевне знаєте, майже усі біометричні термінали, що використовуються в системах контролю доступу, мають вбудоване реле керування замком. Так само, як і майже усі автономні рішення, кодові клавіатури, зчитувачі карток із вбудованими контролерами, викличні панелі домофонів та багато інших подібних до того пристроїв. Мати реле керування дверима на будь-якому пристрої, що встановлюється із зовнішнього боку дверей, це зручно, економно, але це зовсім не про безпеку. Будь-який зловмисник, що зміг відірвати пристрій від стіни, наприклад, фомкою, отримує доступ до контактів реле, що керує дверним замком. А отже, отримає легкий доступ до керування замком і легко може відчинити двері. ZKTeco надає вам легкий та зручний спосіб вирішення цієї проблеми. Будь-який біометричний термінал цього бренду має сумісність з модулем S R B. Підключення відбувається за наступною схемою. Замком керує модуль S R B, що встановлюється всередині приміщення, виключаючи доступ зловмисника до нього. Встановлений зовні біометричний термінал поєднано з модулем S R B за допомогою шини Віган. При цьому вбудоване в термінал реле керування замком не використовується. Таким чином, навіть якщо зловмисник відірве термінал ZKTeco від стіни, він не отримає доступу до керування дверима.